Можна для вас, для найкращих солістів.
Ну, йдемо. Йдемо, наверх. Якщо Лена є, то прозвучимо 100%.
Раз, два, три.
Прийшов як головний диригент, а художнім керівником я з 93-го року. Загалом в районі 70 чоловік. Мабуть, як скрізь працювати. Ну, а з творчим колективом, ну, мені не складно вже.
У Вифлеємі радість стала, зірка з неба засіяла.
Волинський хор – це моє життя. Я цим живу, я це люблю. Я не уявляю, що б я робила без волинського хору, без всіх людей. Кожен тут унікальний, без цієї підтримки як керівника, так і людей. Це наповнює моє життя, концерти, репетиції.
Багато в мене молоді зараз приходить, багато студентів. Зараз відбувається зміна поколінь. Зміна поколінь, тому що я коли прийшов сюди в 89-му році, колектив був, десь ми були одного віку всі. От, і я так і говорю от нашим артистам, що я коли звідси йтиму, це ж рано-пізно станеться, ми ж всі не вічні. І я хочу, щоб колектив залишився таким, як був, коли я прийшов сюди в 89-му році. От до 30 років хочу, щоб тоді я буду вважати, що Волинський хор зберігся.
Це була дуже велика мрія попасти в Волинський хор, адже це історія. Це колектив, який створив історію нашої Волині. Це не робота, це, як сказати, це діагноз. Це діагноз, який не можна вилікувати.
Ніхто не виїхав, правда, за кордон з колективу. От, але проблеми почались, коли почали забирати в армію артистів, і солістів багато знаходиться зараз на службі в Збройних силах. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, 7. Довелося і програму міняти, тому що з цих артистів четверо солістів було чоловічої групи. В цьому році нам вдалося вийти на бронювання, декого нам вдалося забронювати, без яких, ну, практично дуже, дуже важко було б надалі.
На жовтенькому пісочку добрий вечір.
У нас є норма концертів, 7 концертів в місяць, тобто рік 77 концертів. Практично ми даємо на рік стільки концертів, можливо, іноді більше. Почалась війна, поки ми зробили нову програму, десь з квітня місяця ми вже почали давати концерти з цими програмами військовими. Кількість не зменшилась. Ми об'їздили і Україну, ну, скажімо так, ну, найдалі ми доїхали до Кропивницького. Не те, що ми не хотіли, чи не було бажання, ну, можливості, це в першу чергу фінансові можливості, це дуже все за свій кошт дуже, дуже складно, тому що в цьому відношенні нам ніхто не допомагає.
Зараз заходимо в костюмерну Волинського академічного хору балету. Тут зберігаються костюми дівчат, вони використовують 3 костюми за концерт. І хлопці 3 костюми за концерт. Все в них вже підготовлене, все попрасоване. Тут нема ні запаху, навіть якщо вони після концерту приїхали, вони ж там дуже аж мокрі, аж тече. Полотенцем витираються хлопці і дівчата, бо то жарко. Це спеціально все вишивалося для окремого танцю. Рубашки шили. Дуже гарні костюми, вони виглядають дуже гарно. Якщо доглядаєш за якоюсь річчю, то вона і буде виглядати гарно. І скільки б їй років, мені здається, не було.
У цьому році випустили третій том нашого збірника «Співає Волинський народний хор». 3 томи та майже 300 пісень.
Були гастролі у нас, як я прийшов на роботу, у нас було не 7 концертів в місяць, у нас було 19 концертів в місяць. План. Поїхали на 1,5 місяці, приїжджаєш, вже дитина виросла. Поїхав на 2 місяці, приїжджаєш, ще більше. Але, слава Богу, я вдячний своїй родині, своїй дружині, всім, що вони мене підтримували, підтримують до цього часу.
Я була фанаткою волинського хору. Ще як я вчилася в консерваторії, я на всі концерти приходила. Я завжди сиділа на тих концертах, кричала «Браво!» і все переймала. Це все мені так подобалось. Волинський хор – це мій дім, це моя родина, це мій затишок.
Балет, хор, оркестр. Намагаємось це так об'єднати і подати, тому що, ну, в принципі, народна, скажімо так, творчість, вона ж, ну, вона була все, це музика, танець, пісня, воно все було об'єднано. Це синкретичне мистецтво, тому що якщо люди збиралися десь, вони там і співали, і танцювали, і грали, тобто це все було. Ми намагаємося так і програми будувати.
Волинський хор для мене, ну, я б сказав би, це мрія, життя. Я хотів, і я цим займаюся. Кайфую, це така професія, ну, як наркотик. <laughs> Підсів і важко <laughs> злізти.
Волинський хор — це те, що мене повернуло в музику, я хочу тут працювати. Бувають, да, моменти, де там от в деяких піснях хочеться своє соло там вставити, так бахнути по тим барабанам, якийсь ритм придумати. Я дуже радий, що тут дозволяється імпровізація, тому що без імпровізації це би було штучно.
Специфіка мого інструменту, на ньому важче грати, ніж на барабанах, навіть тих умовних. Працює дихання, працює моторика пальців, губний апарат, це все поєднується в такий комплекс, і це треба набувати з роками. У нас буде концерт, чекаємо всіх.
Кожен рік ходимо, і артисти дуже хороші, дуже такі всі. Поміняний одяг у них, всі гарні, розмальовані такі, макіяжик хороший, ну просто в захваті.
Ще є старшенькі, але старшому не вийшло це раз прийти, але з народження, <laughs> щоб вивчали українську, нашу волинську культуру.
Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. Він родився і вже знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса.
Дуже хороші колядки, взагалі супер на Різдво, різдвяна тематика. Прекрасно.
Принесла зоря нового царя.
Рай, Рождество, рай, Рождество, рай, Рождество, рай, Рождество.
Білий сніг сніжить, в яслах цар лежить.
Рай, Рождество, рай, Рождество, рай, Рождество, рай, Рождество.
Ясноокий цар світу поводар.
Рай, Рождество, рай, Рождество, рай, Рождество, рай, Рождество. Світу поводар, небесний владар. Рай, Рождество, рай, Рождество, рай, Рождество, рай, Рождество.
Дуже гарно співає наш волинський хор. Ми його вже раз там чули, ще дуже хочемо послухати і побачити.
Колись працювали в Волинському хорі, і наразі цікаво споглядати нових артистів, нові колядки, нові щедрівки.
Всі хори, вони, напевно, знаєте, неординарні і мають якусь свою перлинку, і наш має свою перлинку хор. І взагалі, моя мама взагалі каже, що він найкращий хор в Україні.
Зустрічайте, боєць Національної гвардії України, соліст Волинського народного хору Юрій Литвинюк і Волинський народний хор.
Сивий коню, сивий коню, а грива біленька, завези мене, мій коню, де моя миленька, а як приїду під ворота, стукни копитами, чи не вийде дівчинонька чорними бровами. Ой, не вийшла дівчинонька, вийшла її мати, запросила, закликала козаків до хати. Один козак коня веде, другий коня в'яже, а третій йде до хати, добрий вечір каже.
Пісня ж це ж як ліки, ви знаєте, воно найскладніший момент. Піснею можна підняти собі настрій. Чудово, звичайно, чудово згадати це все, як було колись до війни, ну, це дуже прекрасно. На великій сцені я не був з 22-го року, як пішов Волинський підрозділ Нацгвардії.
Волинський хор це моє життя, це для мене все. Тому що в мене сім'я і Волинський хор. Одне з наших таких найбільших завдань, щоб молоді повернути любов до народної пісні. Ну, от на тому і має будуватися і держава, і нація.